Ласкаво просимо до нового епізоду нашого подкасту, де ми розкриваємо історії, що ховаються в тіні і назавжди змінюють долі. Сьогодні ми вирушимо в Делавер. На календарі 2003 рік, теплий осінній вечір. 16-річна Кімберлі Холтон виходить з дому і зникає. Що з нею сталося? Чому її прийомна сестра Гізер Насатакіс опинилася в центрі пекла, сповненого зрад, горя і таємниць? Це історія про любов, що обернулася ножем у спину, про дівчинку, яка шукала дім, і про правду, що розриває серце. Візьміть чашку чаю. Ця подорож проведе вас крізь морок до світла, яке важко знайти. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на YouTube. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Уявіть Делавер початку 90-х. Маленьке містечко Квінсі, де вулички вимощені бруківкою, а будинки потопають у кленах, що восени палають червоним. Повітря пахне сосновими голками, солоним бризом Атлантики і свіжоспеченим хлібом з місцевих пекарень. Тут, у тісній квартирі з потертими шпалерами, народилася Кімберлі Холтон, дівчинка з карими очима, що сяяли як зірки, і посмішкою, що могла розтопити найхолодніше серце. Але її світ був далеким від ідилії. Її мати Анна боролася з алкогольною залежністю. І кожен день був справжнім хаосом. П'ятирічна Кім ховалася під столом, затуляючи вуха, коли мати кричала на чергового гостя, запах сигарет, порожні пляшки, що катаються по підлозі, сварки, що розривають ніч. Це був її дім. Кімберлі рано навчилася бути невидимою. Вона малювала в уяві світи, де її обнімають і де вона потрібна. У 6 років вона тримала під подушкою пожовклу фотографію матері, єдине, що нагадувало про любов, якої не було. Але Анна не могла дати їй безпеку. Соціальні служби втрутилися, і в 7 років Кімберлі опинилася в системі прийомних сімей, лабіринти, де надія часто гасне. Її переводили з однієї родини до іншої. Одні були холодні, інші надто суворі. Уявіть дівчинку, що щоночі шепоче собі «завтра буде краще», але прокидається в новому чужому домі. У 12 років її перевезли до родини Насакайтіс у Квінсі. Це був її шанс на нове життя.
Родина Насакайтіс жила в охайному будинку з білим парканом і садом, де цвіли гортензії. Пані Насакайтіс, яку кликали Елен, була м'якою, але вимогливою жінкою, а її чоловік Том – веселим жартівником. Їхня донька Гізер була гордістю родини, 16 років, відмінниця, з великими мріями про юридичний факультет. Її кімната була завалена книгами, а стіни засипані грамотами. Кімберлі з її рваними джинсами гучним сміхом увірвалася в їхній світ як ураган. Вона любила панк-рок, малювати графіті на звороті шкільних зошитів і мріяла втекти до Нью-Йорка, де вона казала, ніхто не каже тобі, що робити. Але в домі Насакайтіс вона почувалася тінню. Гізер з її акуратним волоссям і планами на майбутнє дивилася на Кімберлі як на проблему. Кімберлі ж бачила у Гізер все, ким вона не була. Улюбленицю, стабільну, правильну. Їхні сварки спалахували через дрібниці, вкрадену помаду, пропущені уроки, гучну музику і залишали в будинку напружену тишу, ніби перед грозою. Кімберлі не була простою бунтівницею. Її втечі з дому, нічні вечірки, експерименти з алкоголем і забороненими речовинами були криком про допомогу, про те, що вона так потребує любові, яку вона ніколи не знала. Їй 16. Вона стоїть перед тріснутим дзеркалом в своїй кімнаті, де стіни обклеєні постерами Нірвани і Гріндей, її очі сповнені болю. Шукають у відображенні когось, хто скаже «Я тебе люблю», але вона бачить лише дівчинку, яку покинули матір, родина, світ. Її рюкзак завжди напоготові. Лежить у кутку, ніби нагадування «ти завжди можеш втекти». Елен Насакайтіс намагалася достукатись до Кімберлі. Вона готувала їй улюблені панкейки, залишала записки «ти нам потрібна». Але Кімберлі відштовхувала всіх. «Ви не моя сім'я», – кидала вона, ховаючи сльози за бравадою. У школі вона була загадкою. Вчителі згадують, Кім могла блискуче написати есе про Шекспіра, а за годину втекти з уроку, щоб курити за спортзалом. Її подруга Емілі, з якою вони ділилися сигаретами і мріями, сказала, Кім співала так, ніби виливала душу. Але коли я її питала про маму, вона змінювала тему. Кімберлі шукала себе в швидкоплинних романах, у натовпі на вечірках, де музика заглушала біль. Її втечі ставали дедалі частішими. День, два, іноді тиждень. Щоразу Елен стояла біля вікна, стискаючи телефон і молячись, щоб Кімберлі повернулась. 29 вересня 2003 року Кімберлі зникла. Осіннє повітря було теплим, пахло опалим листям і свободою.
Дівчина вийшла з дому у рваних джинсах і чорній футболці з написом «Ребел». «Я скоро буду!» – крикнула вона, кинувши рюкзак через плече. Гізер, занурена в підручники з хімії, лише зітхнула. «Знову тікатиме», – подумала вона. Кімберлі зникала і раніше, повертаючись із запахом сигарет і новими виправданнями. Але цього разу годинник цокав, а дівчини все не було. День став тижнем, тиждень двома. Елен із тремтінням у голосі зателефонувала в поліцію. Гізер, хоч і ображалася на сестру, відчувала холод у грудях. Вона згадала, як Кімберлі нещодавно сиділа на кухні, малюючи щось у блокноті, і тихо сказала: «Іноді я хочу просто зникнути». Гізер відмахнулася, але тепер ці слова гриміли в її голові як попередження. Квінсі ожило в пошуках Кімберлі. Вулиці були завішані листівками, фотографіями, на яких вона посміхалася. Це контрастувало зі словом «зникла» великими червоними літерами. Волонтери прочісували парки, ліси, покинуті склади. Місцеві новини щовечора починалися з її імені, а церква Квінсі збирала людей на молитви за диво. Поліція опитувала всіх – друзів, вчителів, хлопця з вечірки, який бачив Кімберлі востаннє. Її сліди були хаотичними. Вона була в барі, потім біля мотелю на околиці, а далі тиша, невідомість. Слідчі звернули увагу на родину Насакайтіс, зокрема на Гізер та її хлопця Джейкоба Джонсона. Що вони знали і чому їхні відповіді на питання були такими дивними та розпливчатими? Гізер сиділа в поліцейському відділку, стискаючи долоні так міцно, що нігті впивалися в шкіру. Її очі, червоні від сліз і безсоння, благали. «Я не знаю, де вона. Вона завжди тікала». Але детективи бачили. Щось не так. Її голос тремтів, коли вона згадувала Джейкоба. Джейкоб, 18-річний красень із чарівною посмішкою, здавався ідеальним, відмінник, пілот-аматор, гордість школи. Але коли мова заходила про Кімберлі, його очі темніли. Вона була ходячою проблемою, сказав він якось Гізер, і ці слова тепер гуділи в її пам'яті, як сирена. Сусідка родини, пані Кроу, згадала, що бачила Джейкоба біля будинку Насакайтіс за день до зникнення Кімберлі. Він стояв біля гаража, тримаючи щось схоже на ланцюг. Мабуть, для машини, подумала вона тоді. Але тепер це викликало питання. 9 жовтня 2003 року рибалка Джо Вілсон стояв на своєму човні біля узбережжя Кейп-Мей, штат Нью-Джерсі. Ранкове сонце виблискувало на хвилях, але його серце стиснулося від жаху. У воді гойдалося щось загорнуте в ковдру, з ланцюгом, що тягнув його вниз. Хвилі били об нього, ніби намагалися сховати таємницю. Джо із тремтінням у руках викликав поліцію. Узбережжя оточили човни, водолази пірнули в холодну Атлантику. Офіцери дивилися в горизонт, їхні обличчя були напружені, повітря пахло сіллю і страхом.
Через годину водолази витягли тіло. Ковдра, ланцюг. Медичний експерт підтвердив – це Кімберлі Холтон. Її життя обірвалося, і Квінсі поринув у скорботу. Елен ридала, тримаючи фотографію Кімберлі, а Гізер стояла осторонь, і її очі були порожніми. Як це сталося, шепотіла вона, але відповіді не було. Слідство набирало обертів, і в центрі його був Джейкоб Джонс. Високий, з волоссям, що падає на очі, і посмішкою, що зачаровує усіх. У 18 він був зіркою Квінсі, відмінник, пілот-аматор, який мріяв підкорювати небо. Його кімната була святилищем авіації. Моделі літаків висіли над ліжком, книги про польоти лежали на столі, а на стіні сертифікат із льотної школи. Але за цим фасадом ховалася боротьба. Джейкоб дізнався, що його слабкий зір не дозволить йому стати професійним пілотом. Це гризло його, як іржа. Він приховував розчарування за чарівністю, але Гізер бачила його спалахи гніву, різкі слова, стиснуті кулаки, тишу, що лякала більше, ніж крик. Гізер і Джейкоб були нерозлучними. Вона бачила в ньому героя. Він писав їй вірші, водив на прогулянки під зорями, обіцяв, ми полетимо разом. Їхнє кохання було океаном, пристрасним, але бурхливим. А от Кімберлі була каменем спотикання в їх стосунках. Її бунтарство, її сварки з Гізер дратували Джейкоба. «Вона псує тобі життя», – казав він, коли Кімберлі вкотре тікала. Гізер намагалася заспокоїти його, але напруга росла. Одного вечора, коли Кімберлі влаштувала скандал, Джейкоб шепнув Гізер, якби її не було, все б було простіше. Гізер засміялася, думаючи, що це жарт, але його очі були холодними, як сталь. Детектив Джеф Нобл відчув, що ключ до справи у тріо – Гізер, Джейкоб і Кімберлі. 17 жовтня Гізер викликали на допит. Сіра кімната, лампи гудять, а стіни тиснуть. «Я нічого не знаю», – кричала вона. Її голос тремтів від сліз і страху. Детективи показали відео з камери магазину. Чоловік купує ланцюг, схожий на той, що був на тілі Кімберлі. Гізер завмерла, її подих зупинився. Це був Джейкоб, його хода, його куртка, її світ розколовся. Кохання, якому вона довіряла, було брехнею. Вона згадала, як за тиждень до зникнення Кімберлі Джейкоб повернувся додому пізно. Його руки пахли бензином. «Я просто гуляв», – сказав він, але тепер це набуло зовсім іншого значення. 20 жовтня 2003 року Гізер сиділа в своїй кімнаті, тримаючи телефон, де ще зберігалося повідомлення від Джейкоба «Ти моє небо». Але того дня її світ зруйнувався. Поліція зателефонувала. Джейкоб наклав на себе руки. Один постріл у гаражі, і його не стало. Руки Гізер затремтіли, сльози потекли по щоках, а в голові був хаос. Чому, як він міг? Вона втратила сестру, а тепер і коханого. Людину, яку вважала своєю опорою. Але найгірша правда – Джейкоб був причетний до смерті Кімберлі.
Зрада врізалася в її серце, як ніж. Через багато років Гізер згадувала: я хотіла померти. Я довіряла йому, а він знищив усе. Вона годинами сиділа в кімнаті Кімберлі, дивлячись на її постери, її розкидані браслети, її блокнот з недописаними піснями. «Як я не помітила?» – питала вона, стискаючи подушку, що пахла парфумами сестри. Її біль був безмежним. Провина за сварки з Кімберлі, гнів на Джейкоба, жах від того, що вона могла любити монстра. Мати намагалася її втішити, але Гізер тільки повторювала: «Я мала її захистити». Слідчі звернули увагу на Майкла Кейсера, друга Джейкоба, худорлявого хлопця з нервовим поглядом. На допиті він зламався. Його слова були як вибух. 29 вересня я і Джейкоб заманили Кімберлі в мотель на околиці. Вони випивали, сміялися, але потім все змінилося. Джейкоб задушив Кімберлі. Майкл тримав її ноги, поки вона боролася. Її очі благали про життя. Темна кімната, запах алкоголю, руки, що стискають горло. Вони загорнули її в ковдру, поклали в багажник машини Джейкоба. А потім Джейкоб орендував літак, піднявся над Атлантикою і скинув тіло Кімберлі в океан, сподіваючись, що хвилі поховають його. Майкл плакав і повторював: «Він змусив мене, змусив, я боявся». Але чи справді це було так? Слідчі копали глибше, шукали інших підозрюваних. Знайома Кімберлі з вечірок Сара згадала, що за місяць до зникнення Кім отримала анонімний лист у школі. «Тримай язик за зубами». Кімберлі посміялася, але її руки затремтіли. Чи був це Джейкоб, чи хтось інший, кого вона теж дратувала? Детективи перевірили іншого хлопця, Тревіса, якого Кімберлі відшила в барі. Він п'яний кричав тоді: «Ти пошкодуєш!» Але його алібі було залізним. Він був у Філадельфії тієї ночі. Проте його ім'я додало інтриги. А можливо, він був пов'язаний з Джейкобом? Ще одна зачіпка. Сусід Джейкоба, старий містер Бейлі, який бачив, як той возився в гаражі за тиждень до трагедії, майструючи щось із пластикових пакетів і ланцюга. Мабуть, це для проекту якогось шкільного, подумав він. Слідчі перевірили телефон Джейкоба і знайшли видалені повідомлення для Майкла за 2 дні до трагедії. Тепер час це закінчити. Майкл стверджував, що не зрозумів, про що це він, але це точно було схоже на змову. 27 жовтня 2004 року зала суду в Кейп-Мей гуділа напругою. Родина Насакайтіс сиділа в першому ряду, їхнє обличчя маска болю. Гізер з заплаканими очима стискала руку Елен, тримаючи фотографію Кімберлі. Тут, де вона сміється на пікніку. Майкл Кейсер стояв перед суддею. Його руки тремтіли. Прокурор змалював жахливу картину: мотель, удушення, літак, океан. Майкл зі сльозами повторював: «Джейкоб мене змусив», але присяжні бачили його провину.
Вирок був суворим, винен у злочині першого ступеня і змові. Присяжні рекомендували найвищу міру, враховуючи холоднокровність злочину. Майкл опустив голову, коли виходив із зали суду. Для Елен і Гізер це було полегшення, але не зцілення. Гізер, виходячи з зали, шепотіла: це не поверне її. Її біль не був лише за Кімберлі, а й за Джейкоба, хлопця, якого вона любила і втратила. Вона згадувала їхні прогулянки, його сміх, його обіцянки, як він міг. Прокурор припустив, що Джейкоб діяв заради Гізер, щоб звільнити її від Кімберлі, але Гізер заперечувала: «Я ніколи не просила цього». Провина давила її, як важкий камінь. Минуло багато років. Кейп Мей ожив, океан шепоче, а на березі хтось поклав букет ромашок, улюблених квітів Кімберлі. Її життя було дуже коротким. Емілі згадує, Кім співала так, ніби хотіла, щоб увесь світ її почув. Її блокнот, знайдений в кімнаті, був повний текстів пісень про свободу і любов. Вона мріяла виступати на сцені, носити шкіряні куртки і жити без кайданів. Друзі пам'ятають її сміх, її жарти, її здатність зробити будь-який день яскравішим. Гізер, попри біль, знайшла силу. Вона стала адвокатесою, допомагаючи дітям із прийомних сімей. Це мій спосіб сказати Кім, що я її не забула, каже вона, і її голос знову тремтить. Але в ньому є надія. Вона часто відвідує місце, де знайшли Кімберлі, кладе туди ромашки і шепоче: «Пробач, я не врятувала тебе». Її боротьба – це спадщина Кімберлі, нагадування, що кожна дитина заслуговує на шанс. Кімберлі стала символом змін. Її історія змусила Делавер переглянути систему прийомних сімей, додати програми для підлітків із травмами. У Квінсі щороку проводять вечір пам'яті, люди співають пісні Нірвани, пускають ліхтарики в небо, згадують Кім. Її світло живе в тих, хто бореться за інших. Елен, тримаючи фотографію Кімберлі, каже: вона була нашою, хоч і недовго, і ми її любили. Дякую, що були з нами. Ця історія про втрату, але й про стійкість духу, що сяє крізь темряву. Поділіться нею, залиште коментар. І нехай пам'ять Кімберлі освітлює шлях інших. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.